Їх було троє. Троє братів, викинутих матір'ю на вулицю, самотніх, дурних і голодних. Двоє з них загинуть швидко, третій виживе. Але не тому, що був добрим чи правильним, а тому, що був холоднокровним. Ця історія не про перемогу добра. Вона про те, як жертва перетворюється на мисливця. Сьогодні ми зазирнемо на інший бік звичайної тобі казки про трьох поросят. І чим глибше поринатимемо у старі версії цієї історії, тим менш очевидним ставатиме, хто тут справжній монстр. Які криваві події й приховані послання стоять за новою прилизаною версією казки, які глибокі змісти лежать під поверхнею дитячого повчального сюжету. Сідай зручніше і слухай уважно. Насправді, «Троє поросят» – це англійська народна казка, перша друкована версія якої вийшла у 1843 році. Саме тоді її включив до своєї збірки дитячі віршики та казки англійський письменник Джеймс Орчальд Халівел Філіпс. В цій його версії ми якраз і бачимо вже саме трьох поросят і вовка, тоді як більш давні усі перекази містять і інші варіанти персонажів, наприклад, як от історія про трьох пікслі і лисицю. Ця коротенька і на перший погляд простенька казочка, як виявилось, за ці кілька сторіч встигла привернути увагу багатьох дослідників з різних галузей і наростити навколо себе безліч теорій і щодо змісту, і щодо моралі з алегоріями. От саме на них ми і зробимо основний акцент, не оминувши кілька принципово різних за змістом варіантів оповіді. Казку в тому варіанті, який ми всі знаємо, ми не будемо зараз переказувати дослівно. Лише похапцем окреслимо сюжет, а для зручності подальшої оповіді назвемо поросят іменами 1, 2 і 3. Тож коли 1 і 2 на швидкоруч збудували собі хатинки з соломи і дерева, 3 гарував, зводячи міцне помешкання з каміння. 1 і 2 при цьому лише розважались і кепкували з зануди братика. Затим прийшов великий поганий вовк з єдиною ціллю – жерти трьох поросяток. З двома йому це майже вдалося, бо він лише дунув і зніс їх будиночки з лиця землі. Наляканим пацям довелося шукати прихистку в будинку брата. Цей міцний дім вовку здути вже не вдалося, і розлючений він вирішив потрапити всередину через димохід. Гарна спроба, але вогонь в каміні було розпалено, і, спустившись вниз, сірий злодій тікав світ поза очі з опеченою дупою і палаючим хутром. Гарна така казочка з обов'язковим хеппі-ендом для чутливих особистостей. Яка мораль?
Якщо не хочеш важко гарувати і обираєш проводити свої дні у веселощах, то доля обов'язково підготує для тебе якісь серйозні неприємності. Що ж було не так з більш давнім варіантом? І чому в сучасній версії, яку ми щойно переповіли, було корінним чином змінено кінцівку? Не так у старій версії, записаній паном Халівел Філіпсом, було вже від самого початку. Бо казочка починається з того, що жила собі велика пані свиня, і народила вона трьох поросят. Але щойно малеча трохи підросла, ця мати року виштовхнула їх із дому, з-під теплого щетинистого боку, прямо на вулицю, саменьких, у великий світ. Чому вона так вчинила? О, мотивація шикарна, в неї начебто не було коштів їх утримувати. Як це нагадує людських нерадивих матерів з неблагополучних родин? Може, в тому свиносімействі було так само? Самотня злиденна мати, троє діточок. Тож що ми тут маємо? Трьох підлітків, які опинились на вулиці і мають якось виживати своїми силами. А який самий типовий сценарій того, що може з ними трапитись? Вірно, неприємності, біда, погана компанія, в будь-якому разі нічого хорошого. Спочатку все йшло не так вже й погано. Які б не були молоді та дурні, та навіть один і два розуміли, що спати їм десь треба, і почали шукати щось, з чого можна було б хоч якось втілити цю ідею. Дорогою їм трапилися добрі люди, і один розжився в зустрічного чолов'яги возом сіна, а другому пощастило випросити в іншого віз хмизу. Особливо не мудруючи, брати зліпили собі такі-сякі прихистки з цих примітивних будівельних матеріалів і, задоволені собою, пішли собі далі гулятись, розважаючи себе і людей веселими пісеньками. Працювати вони не вміли і не хотіли, і тому таке життя їх цілком влаштовувало. Три ж був їм як некровний, бо і мозок в нього працював інакше, і праці лапки не цурались. І йому те вдалося, того казка не розповідає, але мудре порося десь розжилося каменем чи цеглою і взялося за будівництво по-справжньому. Його інтелект і наполегливе бажання досягти мети зробило диво, і він здійснив справжню американську мрію. З безхатнього вуличного поросяти став власником капітального цегляного будинку. Доля ж вирішила, що виживе і встане на ноги лише самий сильний духом, розумний і працьовитий. Так, власне, і трапляється, бо на шляху підсвинків зустрічається не будь-хто, а справжній різник дикого світу – великий страшний вовк. Один і два були йому лише аперитивом, бо дістатись до них не стало проблемою. Їх будинки, збудовані на швидкоруч, не витримали атаки хижака і лишилися від братиків лише рильця і ратички. Та ці два криваві вбивства лише розігріли апетит сірого маньяка.
Та й хто знає, може, ще до трьох братів йому на зуб вже потрапляла молода поросятина, і це пробудило в ньому справжній азарт серійного вбивці свиней. Полювання за трьома братами стає для нього нав'язливою ідеєю, і складнощі, які він зустрічає на шляху до мети, лише додають йому апетиту. Легка здобич в першому випадку, більш складна в другому, і як апогей, розумна і завбачлива жертва. Для справжнього впевненого в собі серійника це як вишенька на торті – самоствердитись і досягти свого в більш складних умовах, довівши собі і світу свою вищість і особливість. Та не так склалося, як гадалося. Третій підсвинок виявився не таким же й простим. Крім гострого розуму, вміння поставити собі мету і досягти її, третій брат теж виявився соціопатом. Напоролась коса на камінь. Свинтус на ім'я Три, дізнавшись про долю легковажних дурненьких братів, швидко зметикував, що наступною жертвою має стати він, і заздалегідь збудував план, як не лише позбутись загрози, а як обернути ситуацію на свою користь. І хоч вовк того й не підозрював, та його потенційна жертва сама перетворилась на мисливця. Щоби сильніше підігріти азарт вовка і тим самим змусити його швидше припуститись фатальної помилки, Три спочатку грається з ним як котик з мишкою. Бо до його будиночку фортеці вовк у цій веселій історії завітав не один, а цілих 4 рази. Побачивши міцні цегляні стіни, хижак спершу намагався якось виманити Три на двір, а той, маючи свій план, підігравав і погоджувався. То вони домовилися піти ранком збирати на полі ріпу, то нарвати в сусідського фермера яблук, то піти до райцентру на ярмарок. Кожного з цих разів порося опинялось на крок попереду вовка, і той залишався ні з чим. Таким чином, Три свідомо провокував вовка остаточно втратити будь-яку обережність і вдатися до фінального рішучого кроку, який і став для нього вироком. Знаючи, що вовку не вдасться взяти його дім штурмом, порося навмисно лишає одну єдину можливу шпарину, через яку вбивця може потрапити всередину. Це камінна труба, і Три свідомо лишає її відчиненою. Хто має пічки та каміни, той знає, що за бажанням можна було закрити засувку і перекрити димохід. Та підступний підсвинок цього не зробив. Він лишив димохід відкритим, розвів вогонь і поставив на нього величезний казан з водою. Думаєш, Три збирався собі супчику зварити в посудині такого розміру, що в ній згодом вільно вмістився дорослий вовк? Навряд. Швидше за все, він те зробив навмисне, чекаючи на візит вбивці. І дочекався.
Якщо в лайтових, більш сучасних версіях казки вовк лише опікується і тікає, то в Галівел Філіпса три навмисно накриває казан кришкою, щоб жертва не втекла, і перетворює вовка на варене м'ясо. Може, й на холодець, нам невідомо. Коли страва готова, малий свин спокійненько всідається за стіл, закладає за комір серветочку і за всіма правилами свинячого етикету береться завзято споживати свіже приготовану вовчатину. Ось так маленький пухкенький працелюбний соціопат виявився єдиним з трьох братів, хто вижив, зіткнувшись із суворою реальністю. Він не лише помстився за вбитих братів, а ще й отримав головний приз – зберіг життя. А до нього бонус – ситно пообідав. Знаючи його хазяйновитість, немає сумнівів, що й тушонки з вовка про запас заготовив. Такі от криваві витоки має знайома нам невинна казочка. Виживає сильніший, один з трьох, ще й виявляється хитрішим і кровожерливішим за самого страшного вовка. Є ще варіанти. Наприклад, версія, викладена Джозефом Якобсом у 1890 році в збірці «Англійські казки», де всі троє братів залишаються в живих, бо один і два встигають втекти і ховаються в цегляному будинку третього. Але в фіналі там все одно так само криваво. Тепер вже троє свиней бенкетують плоттю звареного живцем вовка. Звичайно, чутливим діточкам сучасності таку правду краще не розказувати. А от для дітлахів того часу, багато хто з яких був більш тісно знайомий з сільським життям і зі свинями зокрема, страшний фінал міг і не здатись таким же неочікуваним. Чому? Бо тим, хто хоч щось знає про свиней, крім того, як вони виглядають на фото і на екрані, відомо про суперечливу натуру цих тварин. В нормальних умовах, коли про них добре дбають, правильно і ситно готують, це милі й добрі створіння. Але якщо свиней, особливо домашніх, зачинених в закритому просторі довго не годувати, о, тоді, як в тих фільмах про перевертнів, вони можуть перетворитись на всеїдних монстрів, які за довгої нестачі харчування і в умовах тривалого стресу здатні вдатись навіть до канібалізму. Ось чому в моторошних детективах і кривавих жахастиках трупи чи то їх рештки часто згодовують свиням, щоб не лишилося слідів злочину. Свині з'їдять все, і кісточки не лишиться.
Псевдонауковці, до речі, часто згадують про начебто предка сучасних свиней, якого називають не інакше як пекельна свиня, свиня-вбивця або ж свиня-термінатор, якому приписують жорстокість, м'ясоїдність і канібалізм. Так, насправді жахлива була тварюка, що жила кілька десятків мільйонів років до нашої ери, зовні схожа на сучасних свиней. Вона мала велетенські розміри і страшні ікла. Та цей прадавній монстр, як виявили більш ретельні дослідження, був травоїдним, хоч і не цурався вступати в жорстокі бійки за необхідності і живитись падаллю. Та й за генами виявився ближчим до бегемотів, ніж до свиней. Та лишимо свиней у спокої, бо з ними вже точно розібрались, і перемістимо свій фокус на вовка. Ми безумовно згодні, що в старіших варіантах казки йому важко було б довести свою невинність, враховуючи безжальне вбивство беззахисних поросят 1 і 2, хоч тут він і став жертвою в фіналі. А що як насправді все взагалі було зовсім не так, як ми до того звикли, і як розказують найдавніші варіанти історії? Чи можливо таке, щоб вовк в цій ситуації був абсолютно невинним? Сучасна і дуже популярна версія казки, викладена американським дитячим письменником Джоном Сєшка, стверджує, що насправді вовк безсумнівно був жертвою. Тільки в цьому випадку вже справжньою жертвою нещасливих обставин. Як так сталося? Давай подивимось. Тут вся історія викладається від першої особи, а саме вовка на ім'я Олександр Т. Вольф. Він собі чемно чекав в районі, густо населеному представниками свинячої національності, гаряче любив свою бабусю і напередодні цих доленосних подій мав нещастя підхопити нежить. Тож в той день у бабусі пана Вольфа був день народження, і він зібрався спекти для неї пиріг. Та на біду в домі закінчився цукор, і він був змушений іти по нього до сусідів. Першими, до кого він постукав у двері, був порося один. Та хатина була така хлипка, що вже від стукоту двері впали самі. А коли слідом за цим вовк чхнув, бо ж мав нежить, то і решта хатини обвалилась, і під завалами загинуло й порося. Ну та вовк був би не вовком, якщо б лишив марно валятись на долівці готову вечерю. Чого добру пропадати? Так один було з'їдено. Далі Олександр постукав до два і попросив цукру. Та той дуже неввічливо відповів. Аж тут вовк знову чхнув, і ця хатинка також завалилась, придавивши два до смерті. А пан Вольф ще раз перекусив.
А от під дверима 3, який був наступним сусідом, до якого вовк завітав по цукор, Олександра спіткала повна халепа. Три не лише відмовив у цукрі, а й почав глузувати з вовка і ганьбити його бабцю. Ну, тут вже терпіння містера Вольфа луснуло. Він зібрався і почав щосили ломитись у двері хамовитої свинюки. Саме за цим заняттям його і пов'язали копи, яких викликали інші свині-сусіди. В дільниці ніхто й слухати не хотів його версію подій. І дуже швидко суд свиней, за свідченнями свідків свиней, засудили Вольфа до 10 тисяч років ув'язнення за вбивство двох поросят. І от де тут справедливість, скажеш ти? Та немає її, коли суспільство розділено на табори, і влада, органи суду і громадська думка керуються замість правди забобонами, упередженням і сталими шаблонами. Тож, як бачимо, в цій версії вовк стає жертвою непорозуміння, серії нещасливих для нього подій і жорстокості упереджених до хижака свиней. Ось на цьому ми, мабуть, зупинимось і не будемо більше переповідати саме нюанси і відмінності казок, і зосередимось на тому, що історія про трьох поросят і вовка збурила в умах дослідників. Як ми вже згадували, дослідники з різних галузей люблять покопатись в давніх казках і знайти там якийсь заповітний для себе символізм чи приховані змісти. Що ж знайшли вони в традиційній версії історії про трьох підсвинків і голодного вовка? Перш за все, це алегорії, яких в історії не бракує. Поросята 1 і 2 представляють людей, які звикли обирати легший і коротший шлях. Їм ліньки думати, тому вони легко приймають швидкі непродумані рішення. Їм притаманні лінь і бажання уникати важкої роботи. Натомість вони із задоволенням байдикують і розважаються, і не думають про наслідки своїх дій. Їх будиночки легко здуваються подихом вовка і символізують небезпечні наслідки, які можуть трапитися через поверхневі зусилля. Поросятко 3 на противагу братам втілює такі загальноприйняті цінності характеру, як наполегливість, працьовитість і далекоглядність. Цегляний будинок, в який він вкладає стільки зусиль, символізує міцну базу під ногами і здатність протистояти навіть трагічним життєвим обставинам, якщо вкладено достатньо праці і планування. Вовк в цій історії служить уособленням напастей, сюрпризів долі і наслідків неправильного вибору. Він, наче та стихійна сила, випробовує міцність результатів, в досягнення яких 1 і 2 вклали свої зусилля. Він ті реалії життя, які можуть легко зламати тих, хто до них не готовий.
Але якщо взяти стародавню версію казки, додається ще одна алегорія. Вовк уособлює шкоду і навіть трагічні наслідки, які тягне за собою переоцінювання власних сил, надмірна самовпевненість і сліпе потурання своїм диким природнім інстинктам. Бо ж самовпевненість і ненажерливість привела його до власної страшної смерті. Мораль усього цього дійства в тому, що треба бути як три, і тоді ніщо в житті тобі не страшне. Якщо ж ти безвідповідальний, недалекоглядний веселун, як інші два поросяти, маєш всі шанси бути перемеленим жорнами долі. Є в цій історії й історичні, економічні, соціальні алегорії і метафори. Наприклад, коли у 1933 році на екрани вперше вийшов мультфільм «Три поросяти», в США якраз лютувала Велика депресія, і багато хто сприйняв цю стрічку як її алегорію. В поросятах вбачали втілення звичайних людей, які намагаються вижити, вдаючись до всіх можливих засобів. А вовк представляє собою виснажливі і небезпечні економічні виклики, з якими ті стикались. І те, що 1 і 2 власники більш бюджетних будинків, як представники більш низьких класів, врятувалися в будинку більш заможного поросяти, можна вважати за метафору більшої вразливості нижчих класів до зовнішньої і економічної небезпеки. Дехто навіть спромігся притягти цю казку як аналог проблем з екологією, таких як зміна клімату та потреба в стійких рішеннях. Бо недбалість 1 і 2 – це як людство обходиться з природою. Вовк може символізувати наслідки такого недбалого ставлення. Навіть з точки зору спеціалістів зі здорового способу життя, казка «Три поросяти» часто згадується як втілення ідеї про важливість будувати свій будинок, який є алегорією нашого тіла, усвідомлено і не пускати все самоплином. Тобто вкладати в будівництво якісні матеріали, приділяти необхідну кількість часу, не лінуватись в цьому процесі, і тоді твоє тіло буде міцним і зможе легше протистояти будь-яким сюрпризам. До того ж тут чітко простежується алегорія на внутрішній стан, бо міцний будинок – це також і стійке психічне здоров'я. Не здивуємось, якщо і ти побачиш і опишеш в коментарях погляд на казку з точки зору спеціалістів якихось інших областей, наприклад, фармацевтики, хірургії, бухгалтерії чи то освіти. Чом би й ні, не соромся, ділися, буде цікаво.
Не обійшли цю казочку стороною і наші улюблені фрейдисти, які і в огірку люблять бачити набагато більше, ніж огірок. На їхню думку, персонажів казки можна розглядати як символічне втілення різних психологічних компонентів особистості людини. Перший і другий втілюють собою те саме «воно», яке є несвідомим аспектом психіки, який уособлює наші інстинктивні потяги і бажання. Воно керується виключно задоволенням, бажаючи отримати миттєве здійснення своїх забаганок, і його взагалі не хвилюють наслідки, соціальні норми або якісь інші обмеження. Також воно містить вроджені інстинкти, такі як інстинкт життя, ерос, та інстинкт смерті, танатос, та інші примітивні потяги. Схоже на правду, якщо згадати поведінку цих двох поросят. А як щодо третього? Три за цією теорією є втіленням его, бо демонструє раціональне та стратегічне мислення цього компоненту. Він відкладає задоволення, передбачаючи потенційні небезпеки, і чітко планує свої дії. А от вовк, його можна вважати за суперего, тіньове у трьох підсвинків, що втілює собою їх страхи, життєві виклики і потребу в об'єднанні заради досягнення мети. Навіть перемогу над вовком бачать як інтеграцію всіх аспектів особистості. Загалом, з точки зору психології, сама казка підкреслює важливість готовності до життєвих викликів і свідому згоду зустрітися віч-навіч з власними страхами. Це втілено в образі три і його кам'яного будинку. 1 і 2 з їх домівками зразок вразливості і того, до чого призводить механізм уникнення труднощів. А от всю цю тему з побудовою будиночків можна також сприймати як метафору психологічної подорожі особи до самореалізації. І в фіналі казки важливість об'єднання всіх аспектів свого «я» для досягнення особистої цілісності. І це також звучить досить логічно. Цікаву теорію про казку висунув всесвітньо відомий американський психолог Бруно Беттельгейм. Він відомий, зокрема, тим, що особливу увагу приділяв саме дитячій психології і в цьому контексті дуже цікавився казками. У 1976 році він опублікував книгу про користь чаклунства «Сенс та значення чарівних казок», в якій проаналізував найвідоміші дитячі казки з точки зору фрейдистського психоаналізу. За Беттельгеймом казка символізує три етапи розвитку дитини: нелегкий перехід від принципу задоволення до принципу реальності. Як саме?
На думку психолога, принцип задоволення – це те, що керує життям малої дитини. Вона прагне лише те, що дає задоволення, притому вимагає задовільнення своїх хотілок відразу, незважаючи ні на що. 1 і 2, які символізують цей принцип, не хочуть і не вміють думати про майбутнє. І головне для них в житті робити те, що їм приємно. Тому вони будують хатинки на швидкоруч, з чого знайшлося, аби швидше з цим покінчити і знову проводити час в розвагах. Обоє намагаються витратити на це заняття якомога менше часу і сил і кидають його при першій нагоді, щоб погратись. Два маленькі поросята не хочуть, не вміють думати про майбутнє, про можливі небезпеки. Головне в їх житті – миттєве і швидке задоволення виникаючих бажань. З дорослішанням принцип задоволення має поступово витіснятись іншим – принципом реальності. Прагнучи до задоволень, дитина вже має рахуватись із іншими людьми і враховувати обставини. До того ж має з'явитись усвідомлення того, що для отримання бажаного треба докласти певні зусилля. Саме його і символізує третє порося. Щодо вовка, то за Бетельгеймом він уособлює все асоціальне і несвідоме. І в кожному з нас, за твердженням психолога, живуть і вовк, і порося, а наша психіка – місце їх змагання в тому, хто виявиться сильніше. Вовк переможе інфантильне порося, але обламає зуби об реаліста. До речі, за результатами досліджень, діточок, на відміну від дорослих, не дивує той факт, що третє порося в фіналі зжирає вовка, бо на їх сприйняття це цілком справедлива відплата, і дитина згодна з таким покаранням, бо дитині набагато зрозуміліший і прийнятний принцип «зуб за зуб». Всі ці теорії, алегорії, різноманітні версії – це все чудово, але всі вони забули врахувати дещо дуже важливе і основоположне. Вовк-хижак, у чиїй природі полювати, вбивати, хитрощами добиватися бажаного. Ним рухає голод і таким чином інстинкт самозбереження, бо ж їжа необхідна для життя. А що поросята? Поросятами також рухає їх базовий інстинкт самозбереження. Вони шукають сховок і прихисток від хижаків, зокрема вовка. Та двоє з них, як слабкіші особини в стаді, все ж стали жертвами вовка. Природний добір у всій його красі. Щодо третього, кабанчик, загнаний в глухий кут, в максимально небезпечній для свого виживання ситуації, також перетворюється на хижака.
Всі, мабуть, знають реальні історії про те, як розлючені кабани в лісі атакують і людей, і вовків, і навіть ведмедів, коли їм чи їх дитинчатам загрожує небезпека. Тож третій вибрав позицію «захист через напад», і йому пощастило. В природі все зазвичай дуже логічно і просто. Це люди люблять усе ускладнювати і шукати в усьому те, чого там немає. Та ми, попри це, все ж будемо й надалі досліджувати для тебе відомі з дитинства історії. Залишайся з нами, щоб побачити ці звичні сюжети в іншому світлі. Побачимось в наступних химерних, а часом і моторошних дослідженнях.